Страсі в покорі, в дім Божий вході, возвить Бога в Тройці, смиренно зачни. Слави Бога в Тройці, смиренно зачні. Отця, Сина і Духа, Божество одно, славім, прославляймо, пісня согласно. Славім, прославляймо, пісня согласно. Святий кріпкий Боже, милостив нам будь, молим Тя, благаєм, глянь на грішний люд. Молим Тя, Благаєм, ля.
Світа добрий стан, святи Божий, церков з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим, хай до нього Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиерея Лева Папа Римського, блаженнішого патріарха Святослава, преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Ігоря, Боголюбського наш Кир Володимира, чесне пресвітерство, Христі діяконство, за весь причини людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За богом бережений народ наш, правління і все військо Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, кожне місто, країну і те, що вірю живуть, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних, часи мирні Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За плаваючи, подорожуючи, не дуже страждаючих, полонений спасіння, і Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими помінувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава і поклонення, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Господи Боже наш, Твоє несказанне слава всякому письмення доброго
Амінь. Воскликніть Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
нічого не знаю, яким чому брати не сповіщення Твої, Господи Боже наш, спаси народ наш, спокій наступи повну праву церкву і Твою ікону. Христу дому Твій прослав Божественну Твою славу наш, що ховаємо на Тебе.
Голос грому Твого небокрузі освітили блискавки Твої вселенну, здригнулася і затремтіла земля, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
Господи, бо наш нам всіх нас просто молитву цього Тебе Господи, небеса життя вічне.
У слави велич зодягнувся ти, приодівся світлом наче ризою, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти зволив спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці, Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши людиною, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у святій Тройці, рівнославим із Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще й ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими помінувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий людинолюбний, Бог, тобі славу висилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Ті, що надіються на Господа, як гора Сіон, що не хитається, не захитається повік. Переобразився ти на горі, Христе Боже.